260 метрів від домашньої точки, ще раз, от 260. Домашня точка тут, кораблик вон там у нас. <clears throat> Ну що, друзі, фіксуємо, значить, нову дистанцію роботи ехолота. Ми зараз перевершили самі себе в цей раз. Значить, у нас інтеграція ехолота Fish Finder в кораблик Flytec D12. Вчора ми виїжджали, ну, чесно кажучи, було трішки темно, не хотілося його шукати тут по всій водоймі. У нас була дистанція роботи ехолота 180 метрів. Ну, потім, чесно кажучи, трошки засяли, бо все ж таки не жарко на вулиці, не травень місяць, все ж таки вже у нас листопад. Тому сьогодні виїхали в день і дивіться, що ми зафіксували. Дистанція 260 метрів від домашньої точки, ще раз, от 260. Домашня точка тут, кораблик вон там у нас. І фіксуємо, значить, показує глибину, показує температуру води, рельєф, ну і рибку, звісно. Рельєф тут плато на цьому водоймі. От. Ну, якщо хочете, може, от зараз покерую і буде рисувати він рельєф. От я його покерую, вон, рельєф у нас, да, змінюється, бо я його до берега більше підігнав. От. Ну, якось так. То всім, кому треба буде встановити, інтегрувати ехолот в кораблик, вирішити питання по дистанції, тому що тут була проблема в тому, що 80 метрів працював ехолот. Він кріпився через кронштейн ззаду на кораблику. Тому людина звернулася з такою задачею. Я так розумію, ми її вирішили, зафіксували, щоб не було таке, що ми щось там сказали, придумали. Все офіційно зафіксовано. Тому всім добра, тихого дня, бережіть себе. Всім дякую за увагу.